Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми недавно на каналі випустили відео про те, як зробити, щоб кукуруза, яку сьогодні сіємо в середині травня з високим ФАО, як зробити, щоб вологість збиральна була низькою. Ну, низькою, я рахую, це 16%, ну кому повезе 14%, кому 18%. І нам дуже багато почали задавати запитань аграрії, а якщо додати густоту, ми не упомянули цей фактор густоти. Якщо посіяти густіше її, там не 70 тисяч, а, наприклад, 80, 85, і тоді вона за рахунок цього, за рахунок використає вологу і поживні речовини і висохне швидше. Друзі, я припоминаю 3 роки тому, 20-й рік. Пам'ятаєте, це особливо центральні регіони України, коли кукуруза просто згоріла. В липні місяці вже вона і не створила ні качана. В общем, її косили тоді на зелену масу, на силос. Ну, силос це назвати неможливо без качана. То я вам скажу, друзі, що сьогодні, враховуючи ситуацію з погодою, волога, в принципі, в ґрунті є на даний час. На поверхні ґрунт забетонувався, появилися тріщини. Тобто на глибині десь сантиметрів 6-8 сухо. А нижче волога дійсно є. Але, друзі, в зв'язку з цією погодою і з різкими наростаннями температур, підвищуються вони до 25 в день, ось от другий день підряд уже жарко. Волога через ті тріщини, які утворилися, вона просто уходить тонами, десятками тонн. І сьогодні прийняти рішення по густоті, додати густоту і посіяти там з густотою 75 чи 80 тисяч – це дуже великий ризик. Ми не можемо з вами прогнозувати дощі, опади. А що буде далі? Якщо ми додамо сьогодні густоту для того, щоб пришвидшити її дозрівання, то ми можемо в липні місяці зустрітися з таким неприємним чинником, як посуха. І тоді густі посіви кукурузи, особливо в центральних регіонах, східних, на півдні, вони просто можуть не створити навіть даже качан. Тому, відповідаючи на ваше запитання, от просто хочу відповісти, що густота, друзі, це ризиковано. Якщо у вас надійний клімат, ви знаходитесь там на Тернопільщині, на Львівщині, хоча там теж бувають такі посухи неждані, негадані. Навіть даже на Франківщині, пам'ятаєте, минулий рік Прикарпаття, як засушило влітку.
Тому, друзі, ми не рекомендуємо гратися з густотою. Наоборот, необхідно визначати насамперед рівень вологи перед сівбою в метровому шарі і під цю вологу формувати певну густоту під певний гібрид з певним ФАО. Оце така інформація, друзі, по густоті для вас, щоб ви знали, щоб ви орієнтувалися. Можна спробувати якусь ділянку для себе там. Ну, я не знаю, там один прохід сівалки, збільшити густоту і подивитися, а як вплине завищена на 10 чи на 20% густота кукурузи на збиральну вологість. І потім ви нам розповісте, чи дійсно в цьому році цей фактор спрацював. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь на наш канал. Переглядів набагато більше, ніж наших підписників. Якщо ви підпишетеся, ви будете постійно отримувати хорошу інформацію, хороші поради. А якщо ви будете ставити лайки, то цю інформацію будуть отримувати і інші аграрії. А якщо ви будете тиснути на колокольчик, то ви тоді будете отримувати інформацію, що у нас на каналі нове з'явилося відео. Коментуйте, поширюйте. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Ми бажаємо нам перемоги, миру, добра, злагоди, вам високих стабільних врожаїв і стабільних високих прибутків, щоб ви їх з прибутків інвестували в техніку, в розвиток, в логістику і в знання також. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!